Чи знаєте ви, що на доларових купюрах різного номіналу зображені президенти США? На одному доларі ви побачите Джорджа Вашингтона, першого президента Америки. На п'яти красується Авраам Лінкольн, 16-й президент Сполучених Штатів. Двадцятки присвячені сьомому президенту Ендрю Джексону, а п'ятидесятки 18-му Улісу Гранту. Але ось на найбільшій купюрі номіналом у 100 доларів розміщено зовсім не президента, а звичайного вченого, письменника і журналіста Бенджаміна Франкліна. Уявіть собі, все це завдяки вмінню Бенджаміна притягувати великі гроші у свою кишеню. Причому, щоб збільшувати свої доходи щороку у декілька разів, Франклін робив усього лише декілька речей, які на перший погляд здаються зовсім простими та невинними. Саме про них я розповім у цьому відео. Вітаю на каналі Нотатки Мільйонера. Хочете знати про гроші все? Тоді просто підписуйтесь. Людину зі 100-доларової купюри Бенджаміна Франкліна часто згадують як політичного діяча, хоча насправді Франклін був дуже різнобічною особистістю. Вранці він міг бути дипломатом, але вже ввечері присвячував усі сили створенню повітряного змія. Єдине, що переслідувало Бенджаміна протягом усього життя і залишалося неминучим – це гроші, слава та успіх. Усе це липло до нього на кожному кроці. Достатньо було йому до чогось доторкнутися, і воно в цей же момент ставало золотим. У ці слова важко повірити, але Бенджамін Франклін, на думку його товаришів, мав магічну силу, що притягувала багатство. Саме така легенда пройшла крізь століття і допомогла Франкліну потрапити на найбільшу купюру США. Насправді, Бенджамін, будучи за натурою винахідником, ще в юному віці почав створювати формули досягнення багатства. Легендарний план Франкліна. У 1720 році Бенджамін Франклін працював помічником майстра в друкарні. Йому було всього 14, і така робота не приносила ні грошей, ні особливого задоволення. Саме тоді він придумав свій легендарний план, який допоміг йому вже в 16 років стати керівником друкарні. Про це сам Франклін написав у своїй автобіографії. Його план був дуже простим і передбачав досягнення моральної досконалості за 13 тижнів. Кожен тиждень присвячувався одній конкретній чесноті – поміркованості, охайності, терпінню тощо. А всі відступи від чеснот фіксувалися в календарі. Франклін був упевнений, якщо він зможе протягом тижня зберігати вірність обраній якості, це увійде в звичку і можна буде перейти до наступної чесноти. Причому щоразу він допускатиме все менше відступів від ідеалу. Провини відзначалися чорними крапками в календарі, доки перетворення не завершувалося. Після цього Франклін визначив, що йому знадобиться лише періодичний огляд і ремонт укоріненої моралі. Сильний той, хто зумів перемогти свої погані звички, пише Бенджамін в автобіографії.
Спробуйте використати план Франкліна з користю для свого гаманця. Оберіть кілька грошових звичок, які ви хочете набути. Наприклад, відкладати 10% від зарплати, лягати спати до 23:00, перед серйозною покупкою робити паузу на 24 години, починати ранок із зарядки, гуляти перед сном тощо. Якщо ж ви хочете позбутися шкідливих звичок, які забирають у вас гроші, використовуйте той самий принцип. Кожен день на вагу золота. Для успішної людини рутина – ознака амбіцій, писав Франклін. Якщо так, то можна впевнено сказати, що Бен відрізнявся рідкісним честолюбством, адже важко уявити більш пунктуальну людину. Пунктуальність була його ідеєю фікс, і все життя він жив за найсуворішим розкладом, плануючи кожен свій день. Він постійно звіряє годинник, зазначали друзі Бенджаміна. Їжа, напої, робота, покупки, прибуття пошти – все розраховано по хвилинах і супроводжується незмінними ритуалами. Бенджамін був впевнений, що подібна казармена строгість необхідна для його успіху. Він ніби привчав гроші до розкладу дня. Мрійник знає, що найкращий спосіб приборкати пристрасть – це приборкати час, визначити, що ти хочеш або мусиш робити протягом дня, і робити це завжди в один і той самий момент щодня, і тоді пристрасті не завдадуть тобі шкоди, писав Франклін. Щоб скласти правильний розпорядок дня, запишіть усі справи та заняття в один список, а потім оберіть для кожного з них свій час. Плануйте його не тільки для роботи, а й для перерви на обід, для спорту та повільної прогулянки. Складаючи план на день, виділіть для повторюваних завдань один і той же час. Щоб не забувати, поставте будильники на телефоні або нагадування. Як тільки звикнете до такого режиму дня, вам знадобиться набагато менше сили волі, щоб виконувати намічене. Для Бенджаміна Франкліна розпорядок дня був справді незначною річчю, яка допомогла збільшувати дохід. Можливо, використавши його приклад, ви теж зможете досягти нових вершин особистого заробітку. Але важливо пам'ятати, що навіть такий, на перший погляд простий, процес складання розпорядку дня не може обійтися без особистих правил. Далі про них і поговоримо. Ще один ранок. Сучасники вважали Франкліна надлюдиною, адже його графік завжди був наповнений зустрічами та справами, але Бенджамін усе встигав. Його секрет приховувався в магії ранку, бо їх у нього було два. Франкліну так подобалися відчуття від роботи вранці, що він розробив стратегію, яка дозволяла втиснути два ранки в один день. Звичайний мій день починається з того, що я прокидаюся о 4:00 або о 4:30, писав він. Я щось пишу, іноді п'ю каву, іноді обходжуся без неї. Пишу приблизно 1,5 години, і тут мене зморює сон. Тоді я повертаюся в ліжко і прокидаюся близько 8:30. Настає другий ранок. Бен розмовляє з дружиною, знову п'є каву, з'їдає бутерброд з арахісовим маслом і джемом.
І повертається до роботи, але тепер уже до денної. Друкує замітки для документальних творів, розшифровує інтерв'ю або ж редагує те, що встиг написати зранку. Шанувальники ранкової роботи можуть присвячувати перші години дня справам, а потім ненадовго повертатися в ліжко, щоб прокинутися з близькими та провести спокійний другий ранок у колі родини. Такий режим дня дозволить встигати більше і знаходити час для себе. Пріоритети дня. Попри те, що Франклін дозволяв собі мати два ранки, основну роботу він намагався виконувати до обіду. Бен довго вивчав свій організм і вирахував, що в другу половину дня його мозок не такий ефективний. Сьогодні багато вчених уже не раз доводили цю теорію Франкліна, згідно з якою денний цикл людей схожий на дугу, яка спадає в першу половину дня і зростає в другу. Такий графік вказує на надмірну активність у ранковий і денний період та її зниження в післяобідній. Зростання активності продовжується вже у вечірній та нічний час. Тому успішним людям важливо думати не тільки про те, коли найвигідніше працювати, а й коли вчасно лягати спати. Запам'ятайте, що після обіду у більшості людей падає рівень продуктивності. Уже накопичується втома, та й процес травлення забирає енергію у мозку. Але це зовсім не привід закинути справи і бездіяльно чекати закінчення робочого дня. Просто в цей час потрібно займатися більш механічними завданнями. На цей час Франклін найчастіше планував роботу з поштою та зустрічі, які не мали стратегічного значення. Змінити себе, притягувати гроші. Бенджамін Франклін, звичайно ж, не вмів магічно притягувати гроші у своє життя. Його сила полягала в іншому. Спочатку він змінив себе. Всі ми хотіли б посіяти поле сьогодні, а наступного дня пожинати плоди. Але світ влаштований інакше. Якщо ж ви все ж хочете прискорити грошові процеси у своєму житті й притягувати багатство, змініть спочатку себе. Почніть з розпорядку дня, чітких цілей, правильного вирішення завдань та продуктивної роботи. Точковий ефект таких змін буде легше відстежити, а глобальний результат не забариться. У вас все вийде. Ви зможете стати кращими, а тоді й грошей буде гарантовано більше. Якщо це відео змотивувало вас, або ж ви просто бажаєте підтримати вихід україномовного контенту, поставте лайк та підпишіться на канал. Дякую за увагу. Це «Нотатки мільйонера». Ти станеш багатшим.